Хочемо презентувати вам повноцінну екскурсію по нашому котобудиночку. Тут ми зробили спальну зону, щоб котики могли спати. Тут стоять ліжечка. Що таке, моя зайка? Це, до речі, кішка їде у Велику Британію. Так, тут у нас стоять ліжечка. Тут також у нас можна спати котикам. Зробили спальну зону знизу, бачите, тут ліжечка також стоять різні. Тут у нас віконечко. Дуже хотіли зробити підвіконня високі, щоб і широкі, щоб котики могли дивитись у віконечко, як будується наш притулок. У майбутньому хочемо зробити вихід на вулицю, огороджену повністю, щоб котики могли ходити, дивитися, щоб у нас була криша огороджена, щоб у нас були стіночки огороджені. Всі бігають, всі пригають, всі задоволені. Да, котики? Мяу.